Принатхненного, дай Боже, свіжого, наскільки це можливо сьогодні, із вашим температурним режимом дня вівторка. Час спостережень. Ми тепер у паломництві, як бачите, Меджугор'є, гора Подбордо, десь там гора Крижевац, трошки її не видно. І, скажімо так, тепер у нас такі всякі пертурбації в житті, що останнє, про що я думав, чи про що хотів наважуватися, то це якесь паломництво. Але якось вже організували, ми вже раніше з вами неодноразово говорили на Ходім, що і намаєтеся файно, що коли ти вже запланував, треба плану дотримуватися. І їдемо, їдемо, не дуже хочеться. Але сьогодні вже другий день, і, слухайте, таку маю на серці радість, що як це класно, треба було все залишити. Половину дітей лишили на таборі, міністрантів, половину дітей залишили там десь у тітки, вони також собі зробили табір з іншими дівчатами. А самі виїхали без дітей, без нікого. І слухайте, яка це благодать. Тут маємо два дуже важливі уроки з цього спостереження. Перше, і це собі варто пригадати, якщо ви вже запланували щось, то дотримуйтеся плану, і найімовірніше воно буде, воно буде файним, воно буде хорошим. А друге, то це коли маєте в житті, назбирується якось так тягар на тягар, якесь таке нашарування, то вельми варто піти в паломництво. Я, чесно скажу, зовсім інакше за останні два роки відкриваю для себе паломництва взагалі, тому що це є ресурс, це час твій, це твоє зусилля, але, але це завжди копання в глибину. Тобто це якщо треба колодязь твій почистити, то він гарно чиститься. Якщо треба вглубити, то, то це виходить. І тому, слухайте, слава Богу, в Україні, по цілому світі ми маємо купу чудових місць для паломництв. Молитовних, розважальних, євангелізаційних, ну будь-яких. Не сидіть вдома. І особливо, якщо вам зараз важко, подумайте, куди б ви могли піти у паломництво. Я знаю, що є по Європі шлях Якова. Недавно, здається, відкрили окрему гілку шляху Якова із позначками у нас в Україні. Також треба буде пройтися. Рюкзак на плечі, і день, два, три. Зробіть якусь жертву, якийсь намір і підіть у паломництво. Це так допомагає буквально усе залишити. Ви б знали, який зараз бардак, яка бомба у нас у хаті. Ми спеціально нічого не прибирали, нічого. Зібрали речі, які знайшли, спакували у дві сумки і виїхали просто на цілий тиждень.
І, ну, не знаю, на, на, наразі це таке благословіння. Помоліться, до речі, за наші випробовування. Десь вже мене просили там друзі, зробимо стрім найближчими тижнями, то поясню там, в чому вони полягають. Не катастрофа, не трагедія, але нові сторінки Бог нам відкриває. Тому паломництво – це для нас сьогодні просто неймовірне благословіння. Дякую всім організаторам, дякую всім братам і сестрам, які також із нами подорожують. Тому, товариство, не гайте часу. Якщо бачите, що є хоч, хоч найменша можливість кудись піти, якщо бачите, що є занадто багато вантажу на плечах, тягару, який важко зносити, ідіть у паломництво. І, і в паломництві просто вдається від, від, від усього відключитися, по-перше, а вдруге, віддати це в руки Бога. А будь-яка справа, яка справді буде в руках Божих, то так чи інакше буде вирішена правильно, бо Він точно знає, що для нас правильно, а що для нас неправильно. <laughs> Якісь паломники музику включають. Тому будьте благословенні. Ідіть навіть у паломництво півгодинні, якщо маєте можливість, хоча би. А якщо ні, то, то двадцятихвилинні. А якщо маєте можливість на тиждень-два, але побачите, що це благословіння, воно вам допоможе і відключитися, перезапуститися, і покопати криницю на більшу глибину. А коли вже криниця буде, то Господь точно заповнить її життям собою. Майтеся файно. Мир вам!